Всім привіт. Думав, відео сьогодні не вийде. Ходжу годину, такий буревій. Тільки дощ закінчився. І ось перший, ну, монетний сигнал. Можна сказати, не перший, але перший монетний. Ось така one penny. Є мох. Зараз потремо. Помиємо її. Видно, що стара. Дерева тріщать, падають. Патіна зелена-зелена. Я її зачепив, мабуть, лопатою. А нічого не видно. Но впала. Добре, почищу, потім вставлю фотку. Видно, що вона стара. В патіні гарній. І ось відразу другий сигнал. Ось ця монета була. Ось оця навіть пін не достала. Це half penny. Проглядується Георг. Не зрозуміло який, но патіна вона пальцями знімається. Half penny. Добре, почищу, вставлю. І ось прямо на стежці хтось загубив таку велику монету. Це 2 pound. 2000 рік. Так, 24 роки монеті. Ще ходячка. Ну, в такому стані вже ні. Хто знає, що за гриби. В рядок, як рядовки.
Пахнуть. Трохи. Ой, а скільки черв'яків вже. Ух. І ось знахідка. Сьогодні мало монеток. Чомусь. Так, і верх шостий. Щось цікаве. Так, тушилінг. Я вдома почищу, буде видно рік. Жаль, моху нема на деревах. Ось. 1951. Так. Так, 1951. Тушилінг. Ну, теж добре. Ось така незрозуміла знахідка, було 16, як фольга. Ха, так і є. Це гільза. Це гільза, лиш тоненька вже згнила. Тому і фольга. На смітник. Щось цікаве попалось, не доставав ще, воно світиться. Ого, це медальйончик. Це медальйончик. І минулого разу, ну не минулого, того року я знайшов тут срібнушку. Срібнушку. Теж медальйончик срібний. Покладу його в цей кут, покажу. Оце теж гарний медальйон. Гарний мені. Добре, почищу, потім ставлю фотку.
І ось наступна знахідка, щоб її знайти. Ось таку яму прийшлось вирити. І виявився от такий гудзик маленький. На жаль, поламаний. Маленька така зараза. Хвилин 10 він мене мучив. Добре, зариваємо яму, йдемо далі. І ось наступний сигнал. Це знову у нас. А, це сучасні. <laughs> Це сучасні гроші. Тупені. Теж знахідка. Теж знахідка. І ось знову попався гудзик. Вже не видно який. Помию, вставлю. Іду вже на вихід, думав, сигналів не буде.
Серце б'ється в ритм з новим сигналом.
Англійське село.
Невже, як і завжди, у пошуках металу копнув лопатою, ось бачу, щось вже є. Це хтось колись губив тут гудзик, а може ні, та наче це монета. Надію маю, що сьогодні хоч щось накопаю. Чим сильніше дзвенить, тим більш радує слух. Звук історії, бальзам для наших вух. Копати глибше — це наш девіз. Хапає діда посмикати за ніс. Завжди він водить нас то в поле, то в ліс. В пошуках камрад сил не шкодує, зі сходом сонця він, як штик, ворочить землю, наче кріт, на вечір ліхтарик натягає. По городах яке сміття копає, коли господар спочиває. Чим сильніше дзвенить, тим більш радує слух. Звук історії, бальзам для наших вух. Копати глибше — це наш девіз. Хапає діда посмикати за ніс. Завжди він водить нас то в поле, то в ліс.
В пошуках камрад сил не шкодує. Зі сходом сонця він, як штик, ворочить землю, наче кріт. На вечір ліхтарик надягає, по городах якесь сміття копає, коли господар спочиває. Ось це романтика, активний відпочинок, антистрес для душі та руханка для тіла. І нас таких багато, а мрія лиш одна.